Улюблені іграшки олігархів не врятуються від закону. Яхта Медведчука перетворилась на заручницю маніпуляцій через порожні заяви. Держава перетворила боротьбу з корупційними активами на базарний торг. Виходить, що яхта Медведчука працювала не на державний бюджет, а на чиюсь піар-кампанію. Головна мета – не захистити державний інтерес, а забезпечити картинку для телевізора. Вітаю, друзі! Новий памфлет на Tsybulko Talk. І тема, про яку ми сьогодні будемо говорити, вам уже відома. Кілька місяців тому я про це говорив. І багатьма це все сприймалося як, ну, нереальне щось. Потім до мене під'їжджали всілякі такі розслідувачі і питали, а, а може у вас якісь документи з цього приводу є і тому подібне. Ну, мені правильні сороки поприносили багато інформації на хвості. Отже, починаємо. Коли в Хорватії заарештували яхту кума Путіна Віктора Медведчука, суспільству обіцяли шоу. Гучні заяви, патріотичні пости, чиновники з мікрофонами біля екранів нам малювали картинку. Ось-ось ця яхта стане символом справедливості, доказом, що навіть улюблені іграшки олігархів не врятуються від закону. Минуло два роки. І що ми дізнаємося? Виявляється, яхта навіть не була поставлена на баланс АРМА. Вона так і залишилася арештованим активом, про який всі дружньо волали, але ніхто реально нічим не займався. Пані Дума, попередня керівниця АРМА, писала книжку про свої досягнення в боротьбі з корупцією і не бачила в упор яхти, яку треба було поставити на баланс. Отже, базар замість держави. АРМА тепер чесно каже, яхта Медведчука перетворилась на заручницю маніпуляцій через порожні заяви. Чудово! Тобто держава перетворила боротьбу з корупційними активами на базарний торг. Хто голосніше кричить, той краще й продає. Так от халепа, кричали голосно, а продати нічого не змогли, бо це не базар, а міжнародна політика. І яхта, яка могла б стати активом держави, перетворилася на музейну експозицію під назвою «Як дурять виборці».
Гра в піар-менеджмент. Замість реального менеджменту був піар-менеджмент. Замість роботи замовчування фактів. Я вже говорив, що пані Дума писала, тобто швидше за, за неї найняті журналюги писали щось там таке, що воно вилилось потім в книгу досягнень пані Думи. Тобто книжка вийшла під її авторством. Але якщо глянути на цей процес з яхтою замість результату прес-релізи, це ж класика жанру. Чиновники зосереджені не на тому, щоб поставити актив на баланс, а на тому, щоб поставити свій власний рейтинг у, у Фейсбук. Виходить, що яхта Медведчука працювала не на державний бюджет, а на чиюсь піар-кампанію. Та на чию? На піар-кампанію пані Думи. Але там же ще прокурорські, по-моєму, гріли своє его. І єдина людина, яка отримала від, користь від цієї всієї епопеї, сам Медведчук. Тобто, по суті, вся ця тріскотня словесна була в інтересах Медведчука, бо його іграшку перетворили на священний символ, навколо якого два роки гуділи медіа. Яхта, нагадаю, перебувала в Хорватії, і хорватські чиновники просто холодні були від дій чиновників Зеленського. Вони так подивлялися квадратними очима, що що ж ви творите, хлопці? А що ж продавали? Тим часом, поки яхту малювали в патріотичних промороликах, арма реалізувала зовсім інші активи. двадцять розкішних годинників на понад сім мільйонів гривень, дев'яносто картин, Майбах за одну ціла вісім десятих мільйона, квадроцикли та баги. Список вражає та водночас викликає питання. Якщо годинники і картини можна було продати, то чому яхту, символічно кажучи, навіть на баланс не поставили? Відповідь очевидна, бо замовчування і підміна роботи гучними словами – це і є суть держави Зеленського. В, в них язик біжить попереду процесів. Вони все проговорюють, потім нічого не роблять. Тобто вони розуміють, що їхній виборець ковтне й таке. Система, де куми виживають. Це історія не про яхту, це історія про систему, де Медведчук навіть у відсутності в Україні перемагає. Бо його майно охороняють не юристи, а наша власна бюрократична безпорадність. Система, де чиновники воюють не з олігархами, а між собою за крісла й піар. Система, де головна мета не захистити державний інтерес, а забезпечити картинку для телевізора. Яхта стала символом того, що справжні кумівські активи у нас недоторкані. Не тому, що сильні адвокати, а тому, що держава манала все це. Замість продати, ну, справді обдерти Медведчука як липку і всі ці кошти передати на Збройні сили, вони умудряються пограбувати бюджет Києва і передати ці кошти Зеленському на соціальні програми. А кошти з бюджету Києва, між іншим, вісім мільярдів, точно б потрапили до військових. Точно б потрапили.
Ну що, отже, відбулася деяка кадрова перестановка. Ми знаємо, що після прийняття закону про АРМА Зеленський довго його волинив, волинив, врешті-решт підписав, і пані Думу відправили тихенько у відставку. Але, як кажуть, нова влада, старі хвороби. Сьогодні тимчасова керівниця АРМА Ярослава Максименко обіцяє аудит і каже, час порожніх обіцянок минув, попереду реальні дії. Ха-ха. Ха-ха! Зеленський не поставив би вас, пані Ярославу Максименко, на посаду, якби ви справді вчинили реальні дії. Чули ми це сто разів. Реальні дії – це улюблений евфемізм українських чиновників Зеленського призиву. Зазвичай після таких обіцянок відбувається максимум презентація логотипу або нова сторінка в Інстаграм. Але хочеться помилитись, бо якщо навіть ця яхта знову не стане прикладом реального менеджменту, то залишається тільки одне – поставити її на баланс самого Медведчука, бо фактично він і далі єдиний власник цієї всієї історії. Фіналізуємо. Яхта Медведчука – це не корабель, це дзеркало, дзеркало нашої державної системи. Ну, системи, яку побудував Єрмак із Зеленським. Хто більш відповідальний? Звичайно, за все це повністю відповідальний Зеленський. І ця система, де піар важливіший за роботу, де чиновники годують нас гаслами, активи зникають між комітетами і прес-службами. Ця яхта вже давно могла бути продана, а гроші піти на армію, на поранених, на відбудову. Але замість цього вона стоїть як плавучий пам'ятник. Ось тут поховали державні інтереси і, до речі, державну репутацію. Ну, добре б, щоб там уже остаточно і безповоротно поховали політичну перспективу Зеленського, бо не може так бути, що вся ця шопка наживається, а хтось гине на фронтах за державу, яку, з одного боку, воїни боронять від розграбування агресором, але не можуть захистити від розграбування бюрократами Зеленського. І найбільший цинізм у тому, що з усіх, хто мав би програти в цій історії, програла тільки держава, а виграв Медведчук. Уявляєте, сидить собі біля Путіна, плює через нижню губу в бік України і знає точно, що з його активами тут нічого не станеться, а це означає, що він все ще плекає надію повернутися. Кум, який довів, у системі безвідповідальності навіть яхти не тонуть, прости Господи. Таке, таку державу збудував Зеленський. За таку державу голосували виборці в дев'ятнадцятому році. З піною біля рота забігаючи у, на виборчій дільниці із криком «Лишь бы не барига!». Ну так а хто тепер барига? Хто тепер барига? Вам мало цієї історії з яхтою? Будуть в майбутньому ще історії. Ви будете холодні від того, за кого ви зопалу проголосували в дев'ятнадцятому році. Дякую, друзі, і дякуємо Збройним силам за їх стійкість і державницьку позицію.